З січня 2015 року Управління державної міграційної служби в Івано-Франківській області видаватиме біометричні закордонні паспорти. Івано-Франківська служба вже отримала обладнання, потрібне для оформлення біометрики. Ще один вузол запрацює у держпідприємстві «Документ». Про це повідомив начальник міграційної служби Сергій Саїв.
Змінюються правила, незмінною залишається ціна. Біометричні закордонні паспорти видаватимуть українцям після 16 років. Раніше ця послуга була доступною лише для повнолітніх, а також дітям, щоправда, не на 10 років, як дорослим, а на 4. Скоротяться терміни видачі документа до 20 діб. Незмінною залишиться ціна. За біометрику проситимуть стільки ж, як за паспорт старого зразка.
На даний час це вартість 170 гривень по звичайному, 340 по терміновому оформленню закордонних паспортів. Бланкова продукція залишається та ж самою 120 гривень. І послуги Державної міграційної служби 87,15, якщо подвоїться, значить ця вартість буде подвоїтися.
Новий паспорт виготовлятимуть з електронним носієм, де буде внесена та ж інформація, що надрукована на сторінках, плюс відбитки пальців правої руки, оцифроване зображення обличчя, підпису, а також носій міститиме додаткову інформацію про сімейний стан, місце реєстрації, приватизаційні папери. Відмовитись від електронного носія можна, у службі пояснюють, достатньо написати заяву. Але у такому випадку безвізовий режим власникові не світить.
Людина може по заяві написати заяву, і електронний носій не буде вшиватися в цей паспорт. Але паспорт видаватися такий же самий, без електронного носія. За бажанням люди, котрі відмовляються, ну але це буде питання тим, якщо буде реалізовано право безвізового в'їзду, значить для цієї людини залишиться питання щодо відкриття візи.
З січня у міграційній службі чекають на черги. Досі в області закордонні паспорти видавали 9 вузлів, а незабаром ця цифра скоротиться до 2. У службі вже говорять, що переглядатимуть графік роботи, щоби зменшити ажіотаж, котрий виник ще 2014-го. За даними паспортистів, за 11 місяців цього року вони видали майже 70 тисяч закордонних паспортів, тоді як 2013-го – лише 46 тисяч.